Які електрички можна придбати в різний бюджет, починаючи від десяти тисяч євро?
Найдешевша електричка у цьому бюджеті може бути. Почну із Renault Zoe. До рестайлінгу буде коштувати до десяти тисяч євро, якщо рестайлінгова понад дванадцять тисяч євро. Далі, якщо брати в порядку зростання, це Volkswagen e-Golf, Peugeot двісті вісім, також у нас Citroen C чотири, Opel Mokka, Hyundai Kona на тридцять дев'ять кіловат годин, може бути також Ioniq на двадцять вісім кіловат годин, ну і Nissan Leaf.
В бюджеті п'ятнадцять-двадцять тисяч можна придбати, для прикладу, Volkswagen ай ді три. До речі, такий автомобіль у нас був придбаний нещодавно, двадцять першого року, і в бюджеті сімнадцять тисяч сто євро. Е, також можна придбати Hyundai Ioniq на тридцять шість кіловат, це вже у нас версія рестайлінгова буде. Якщо хочете щось ексклюзивне, то можемо запропонувати вам Fiat п'ятсот електричний. До речі, таку машинку ми привозили, вона доволі стильна і клієнти мега задоволені. Ну і з більш стабільного це може бути Hyundai Kona або Kia Niro.
В бюджеті двадцять-двадцять п'ять тисяч євро вже можна розгулятися, взяти більш свіжіші автомобілі від двадцять другого року. Наприклад, Hyundai Ioniq п'ять, ай ді чотири, Шкода Enyaq. До речі, ви купили круту пропозицію для нашого клієнта і стає вона в Україні приблизно двадцять три п'ятсот. Також можна розглядати Kia Niro як рестайлову максимальній комплектації, також вже в новому кузові.
Бюджет двадцять п'ять тридцять. Що ми можемо взяти? Почну із Audi к'ю чотири, далі Mercedes E Q A, E Q B, Jaguar I-Pace, ну і на закінчення це звичайний Audi e-tron, усіма улюблений, на простішій комплектації з пробігом вісімдесят-сто тисяч кілометрів.
На запакований e-tron з невеликим пробігом краще розраховувати від тридцяти двох тисяч євро. Також в бюджеті тридцять-сорок тисяч можна придбати автомобілі в гарних комплектаціях. Це може бути бі ем дабл ю ай ікс три, бі ем дабл ю ай чотири, Volvo ікс сі сорок, Kia і ві шість і Mercedes і к'ю сі.
Якщо ми говоримо про автомобілі сорок плюс, тут дуже важко зорієнтувати, оскільки кожна опція впливає дуже сильно на ціну і різниця може бути десятки тисяч євро. До прикладу, ми зараз ось з клієнтом шукаємо бі ем дабл ю ай сім, і там опція, наприклад, Cinema Lounge, а також там, е, кристал Сваровський в оптиці або автоматичне закривання дверцят може додавати до вартості автомобіля плюс тридцять тисяч євро.
А якщо ви хочете, щоб ми вам підібрали та прорахували одну із запропонованих пропозицій, пишіть нам в Директ.